Добрий день, любителі винограду! Сьогодні у нас перше липня дві тисячі двадцять другого року. Ось і настало время нашої такої важливої обробки винограду після цвітіння, якою нехтувати ну, взагалі неможливо. Тому що щас, зараз нам потрібно захистити не тільки наші, е, е, наш лист, щоб був він зелений, чистий, без хвороб, і він питав наші грони, а й саме основне наші ягоди, наш виноград, який вже оцвівся, запилився, щоб у нас не захворів, не покрився, е, ніякими хворобами, ні оїдіум, ні сірою гниллю. Тому потрібно робити цю важливу таку обробку. Ну, недавно я три дні назад знімав ролик о том, що, як я підготовлю виноград до цієї важливої обробки. Ми все пройшли. Як бачите, все в нас прочеканено, які доросли пагони, які не доросли, будуть доростати. Ми також будемо проходити, підв'язувати і також робити чеканочку. А так, все в нас пропасинковано. Я вам вже, повторюсь, показував, до другої проволоки ми всі пасинки убирали, а вище другої проволоки в нас на один листочок все підрізано. Е, ну, що хочеться сказати, виноград в цьому році е, запилився, можна сказати, десь на чотири, чотири з плюсом. Е, я б дав таку оціночку по п'ятибальній шкалі, то я скажу, непогано. Деякі сорта, можливо, хотілося трішечки краще, а так результат, результат непоганий. Да, пройшли в нас були такі три дощі до того відео, і після того відео ще один був дуже хороший дощ, ливень, можна сказати, вже ось два дні, а у нас і дорожки, і під кущами ще мокро. Тому полив я не поливав, а в кого не политий, то зараз можна робити полив, робити підкормочку, робити баланс підкормки з акцентом на те, щоб в равній дозі був азот, фосфор, калій. Препаратів дуже, дуже різних, дуже багато, це вже підбирайте самі. Ну, а так по обробках. Ну, зараз підійдемо до кущів, я покажу вам декілька. Ну, ось як бачимо, сорт клубнічний. Запилився дуже добре, які грони. Це кущу тільки четвертий рік. Дивіться, яке запилення добре. А ось яка на цій стороні грона. Тут, мабуть, буде така грам вісімсот, ну, шістсот-вісімсот це, це тож так, що запилення добре. Ну, ягодки тут уже трішечки переросли. Можна сказати, з горошину вже така більша, ну нічого страшного, будемо робити обробку.
е, тому що він цвів один із перших, е, а деякі сорта тільки достигали. Так що будемо робити обробку зараз і цьому сорту. Ну, а ось гібридна форма подарок не цвітає. Також чудове запилення, як бачите. Ну, у нього гронки у мене великих ніколи дуже не було, такі від пів кілограма до кілограма в середньому. Теж чудове запилення. Ось мій любимий сорт пам'яті Смольника. Тут грони бувають і до двох-двох з половиною кілограм. Також, бачите, запилення чудове. Ну, тут ягода якраз така зараз робити обробку. Така десь з горошину. Е, ну, нормування гронами я ще, як бачите, не робив. Є по дві гронки. Також тут. Ну, про нормування е, винограду ми день-два зробимо зараз обробочку. Е, день-два я в виноградник заходити не буду. І потім зробимо е, нормування гронами. Так, також, я думаю, ми цей процес вам покажемо. І потім ви побачите, як потрібно нормувати. Ну, а ось, як бачите, на цій стороні, це е, гібридна форма Калугіна Наталі. Тут ягода дещо поменше, ну нічого, будемо робити обробку. Ну, вже не така, що зовсім як спічна головка, а як, якраз чуть-чуть на, починає набирати. Так що якраз саме раз зробити захист, щоб не, наш виноград не захворів. Ну, а чим будемо робити, то зараз я вам покажу. Я препарати не міняю, це фалькон від оїдіума, дуже добре працює. п'ять мілілітрів на десять літрів води. Більше я не працюю. Не увеличую норму, працює все чудово. Потім наш танос від мілдью, фірма Дюпон. Також даю п'ять грам, також не, не роблю більшу дозу, все працює чудово. Як бачите, ось у нас було дві обробки, лист на винограднику весь чистий, що від хвороб, слава Богу, що так, лист у нас чистий, без всяких плям, без ніде нічого. Мені подобаються ці препарати, працюють дуже чудово. Також добавлю від всяких гризучих, сосущих Ампліго три мілілітра на десять літрів. І антистрес Мегафол з розчота двадцять мілілітрів на десять літрів. Це в нас буде така бакова суміш. Ну і також можна додати підкормку Баланс. Їх дуже багато. Я буду приміняти Грогрін, у мене є великі фасовки в мішку, от Баланс двадцять двадцять двадцять. В нормі азот, фосфор, калій і також плюс мікроелементи в равній дозі двадцять е, міліграм. Е, можна приміняти плантатор, також написано ріст плодів з формулою ен пе ка двадцять двадцять двадцять, або мастер, кому що подобається, і на любий, е, ваший, що, що можна достати, і на любий кошельок також є препарати рі-, різні. Майстер також з ен пе ка двадцять двадцять двадцять. В кого які є, можна додати в цю бакову суміш один із цих препаратів, не всі, а один із цих. Е, їхня норма, ну, грогрін іде двадцять п'ять грам, е, плантафол також двадцять п'ять, ну двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів. Тут пакетики двадцять п'ять грам, так двадцять-двадцять п'ять на десять літрів води. Так що, хто не зробив цю обробку, робіть, не нехтуйте, щоб захистити не тільки е, наш листовий апарат, а урожай. Це саме е, головне зараз, щоб е, ягоди не покрились у нас оїдіумом. Е, в цю бакову суміш свіч я додавати не буду. Я ним буду працювати десь через сім-десять днів, коли ще ягода трішки у нас е, увеличиться, е, десь перед смиканням. Це де-то буде, я думаю, числа десяте-п'ятнадцяте липня. Ну, я думаю, коротенький ролик, чисто по свічу ми знімемо, я покажу. Багато є запитань, як саме я роблю, то я думаю, ми все це також покажемо. Так що я не буду. Хто хоче, будь ласка, додавайте в цю бакову суміш і свіч. В кого є можливість, питань нема. Так що дивіться. Не нехтуйте засобами захисту, одягайте маски, тому що зараз вже обробка йде не тільки в нас внизу, а й вгорі. Потоком все піднімається, ми все вдихаємо, так що захищайте свої дихательні маскою. Этот, також вдягайте окуляри, щоб теж не попадало в глаза, якийсь костюм, щоб руки були захищені, можна кепку одягнути, тому що це здоров'я, це наше все, це саме головне. І робіть саме головне, це у вечірній час, як можна пізніше, десь щоб температура була ниже двадцяти восьми, а краще двадцять шість двадцять п'ять градусів, коли вона спадає, коли вже сонце заходить. Ну, я починаю робити обробку десь близько дев'ятої години, закінчую вже навіть з фонариком, тому що температура спада. Після обробки, коли я пройду лист, хоча б з півгодинки, навіть хвилин сорок, буває до годинки стоїть мокрий, воно хорошо впитується за, за це время і тоді добре у нас працює листовий апарат. А якщо зробити зараз там в п'ять-шість годин дня, коли ще сонце, ми бризкаємо, температура на градуснику зараз тридцять два градуса, за п'ять хвилин наш препарат частично випарається, частично схватиться, листок буде сухий, то ефект буде, звісно, цього більш мінімальний. Щоб зробити такий добрий захист, нам потрібно обробити, і чим довше воно побуде на листу, тим краще.
Також дивіться по погоді, чи нема дощу, бо зараз це така головна, головна обробка, тому потрібно хоча б дванадцять годин, ну лучше, краще, якщо доба, до двадцяти чотирьох годин не буде дощу. Тому це от такі умови, які нам потрібно, щоб захистити наш урожай, який, я думаю, нас порадує вже десь через місяць. Да, в цьому році йде таке затримання, десь недільки дві або й три. Виноград цвів пізно, весна була дуже затяжна, холодна, тому в кінці липня, я думаю, що не буде. Можливо, там деякі сорта, такі як Ромбік, Шарада, Подарок не світає, там, можливо, в кінці липня будуть окрашуватися, не знаю, чи будуть повністю вже достиглі. А так, десь на начало якраз серпня вже буде в нас урожай, тому багато буде цікавого, будемо вам, дай Бог, буде в нас все добре, будемо вам показувати по урожаю. Через деякий час ми, я ж говорю, знімемо ролик, я ще не нормував, по норміровці покажемо вам. А також, я думаю, через недільку, коли вже ягода більш ще буде вираженіш грона, вираженіш заповненість грони, ми вам знімемо коротенький е, такий ролик про те, як запилився сорта, які сорта, новинки. Я думаю, там є що показати, є чому дивитися. В цьому році е, небагато, ну і багато цікавого, є багато новинок, які будуть сигналити. Так що підписуйтесь на канал, попереду ще також дуже-дуже багато цікавого буде. Кому понравилось відео, ставте лайки, коментуйте, не нехтуйте обробками, робіть, захищайте свій виноград, щоб все було добре і виростимо нашу таку сонячну ягоду разом. По препаратах, кому потрібно, замовляйте, ще трішечки є. Так що в такі короткі сроки постараємося вам допомогти, щоб ви захистили свій виноград. Ну, я думаю, що є ще там три-п'ять днів, щоб зробити цю обробку. Не нехтуйте, будь ласка, захистіть свій виноград і будете з урожаєм. Так що бажаю вам кріпкого здоров'я, мирного неба над головою, все буде добре, все буде Україна. До побачення, до наступних відео.